Так, добрий день, шановні студенти. Сьогодні ми проаналізуємо тему 3.2 електрообладнання компресорних і вентиляційних установок. Нагадую, що компресорні, що вентиляційні установки качають газ або повітря. І різниця між ними, що вентиляційні застосовують, зрозуміло, що для вентиляції, охолодження, нагрівання, тобто маси перекачують з невеликим перепадом тисків. Компресори, вони більші тиски, детальніше в попередній лекції. Нас цікавить саме регулювання продуктивності. Регулювання продуктивності є основні три способи. Це зміна швидкості приводного двигуна, який обертає вентилятор чи там робочі частини вентилятора чи компресора. Другий спосіб – це у нас магістральну засувку, через яку проходить газ чи повітря, закривається і відкривається також. І третій спосіб – це конструктивно робочий орган механізму, там повертається, повертання лопатки, вентилятор і таке інше. Ну і ми розглянемо основні способи, це все-таки зміна частоти обертання двигуна або включення більше-менше двигунів. Так, в основному це асинхронні двигуни, розглянемо трошки синхронний двигун. Ну, з ним складніше, він в основному використовується для косинус фі підвищення. Так. Ну і тихохідні двигуни теж використовуються, багатошвидкісні двигуни використовуються. І починаємо саме з розрахунку потужності. Потужності для компресорів розраховуються за допомогою формули, яку ви бачите, двигуна. Мається на увазі електричного, це у нас К, де коефіцієнт запасу, який врахує непіддатні розрахунку чинники, десь приблизно 1,05, 1,15. Далі Q – це продуктивність, подача в метрах кубічних за секунду, А – це робота. Це найскладніше таке поняття, коли в нас ізотермічне чи іде ізобарне адіабатичне стиснення, так, 1 метра кубічного атмосферного повітря із тиску нашого нормального 1,01 на 10 у 5 мегапаскаль до необхідного тиску, який може бути вищий, але який вищий, ось табличка дана, тобто може до 3, до 4, до 5, відповідно робота. Чим вище ми тиск забезпечуємо, тим більше ось робота, бачите, до 272. Достатньо складне. Тобто на який тиск піднімається цей компресор. Так. Ну і ділимо, як завжди, на ККД. ККД у нас менше одиниці. Індикаторний ККД компресора, який врахує потужність реальну від розрахункової в межах від 0,6-0,8 до ККД механічної передачі. В основному йде передача від двигуна до саме компресора. Можуть стояти якісь редуктори чи навіть там шківи, зубчасті передачі і таке інше. І потужність двигуна вентилятора. Ну, вважається, що вентилятор в основному тиск він створює один якийсь, так, певний, і відповідно формула трошки інша. Це Q продуктивність та ж сама, метрів кубічних за секунду. Звертаю вашу увагу, що вона розраховується відповідно до атмосферного тиску, сама продуктивність, ну, плюс натиск, який утворює, і ділимо на ККД. Знову ж таки, коефіцієнт запасу використовується 1,1, 1,2 на кожну потужність. В залежності від потужності, цей коефіцієнт запасу, дивіться, зростає аж до 2 одиниць при потужності до 1 кВт і більше 5 кВт, ну, запас цей менший. Приклади ми не розглядаємо, у нас буде практично, можете ознайомитися приблизно, як розраховується, тобто треба багато даних узяти, так, вставити формулу, розрахувати і потім за цією потужністю вибрати двигун, його модель. Ну, єдине, що ми теж повинні знати такі вихідні дані, як напругу, частоту обертання. У даному випадку вона тут омегою представлена, але ми частоту обертах на хвилину. Так, ну, є формула перерахунку радіан за секунду на оберті за хвилину. Те ж саме по розрахунку вентилятора. Дані треба мати, підставляємо їх у формулу, розраховуємо. Ну, плюс іще номінальний момент двигуна розраховується, вже як вибрали двигун, номінальний момент двигуна розраховується із даних вибраного двигуна, і частоту обертання, і момент на валу при різних швидкостях, чи зможе він у нас виконувати завдання, які перед ним стоять. Так, вибачте, щось пригнуло. Далі ми розібралися. Автоматизація роботи вентиляторних і компресорних установок. В чому суть автоматизації? Ну, щоб у нас оператор не сидів, не слідкував за даними, які забезпечують дані установки. Це здійснюється автоматично, відповідно, значить, датчики повинні подавати сигнали і, відповідно, повинна працювати система, яка там включає, виключає, захищає і таке інше. Ну і щодо автоматизації роботи вентиляторних установок, ми попередній там лекції вже трохи розглядали. Я там представив Щось схожа схема є, дивіться, аналогічна, ну, подібна схема. Тобто в нас вже є досвід, ми зможемо легко з нею розібратися. Давайте розберемося, що це за схема. Це електропривод вентиляційної установки. Там було, пам'ятаєте, три двигуна, тут уже двигуна 4. Бачите, вони крильчатку обертають. Ці двигуни асинхронні трифазні, ось 4 штучки, так? Асинхронні трифазні з короткозамкненим ротором. Живлення у нас спільне, єдине живлення, три фази, 380 вольт на 50 Гц. Ну і живлення на коло керування. Оце, ну, сподіваюся, не написано, але я думаю, що тут, напевно ж таки, 220 вольт живлення. Розбираємося з силовою частиною. Ми знаємо, що це в нас. Це в нас автотрансформатор, який переключається на три режими, тобто менша напруга, більша напруга і найбільша напруга, в залежності від того, які контакти у нас замкнені. Якщо замкнений у нас контакт КМ4, то це найбільша напруга, КМ2, КМ3 менша напруга, КМ2 ще менша напруга, відповідно, і частота обертання менша. Ось і написано, дивіться, КМ2 мінімальна швидкість, так, з правої сторони от написано, давайте я трошки збільшу. Оп, щас. Поїхали, ось воно так ось написано. Мінімальна швидкість, середня швидкість, номінальна швидкість, в залежності від того, яка катушка включена. КМ2, ось КМ2. Це у нас мінімальна швидкість, так, проходить через це. КМ3 середня швидкість і КМ4, те, що я казав, у нас максимальна швидкість, бо у нас струм не проходить через трансформатор, йде напряму. Тут у нас же ж трансформатор включений, первинна обмотка включена у нас на зірочку, як бачите. Так, і контакт B16. Центральна частина зірочки. Далі, і ці всі три фази виходять, ось вони три фази виходять. Як же у нас запускається даний двигун? Дані двигуни? У нас автоматичний вимикач QF1, який захищає від перевантаження і максимальних струмів. І включається ця схема, якщо у нас замикаються контакти КМ1. Дивимося, КМ1, ось підготовка схеми. Бачите, КМ1, підготовка схеми у нас включається. До речі, дивіться, SA3, їх три штуки, SA1, SA2, SA3. Це на коло керування, має ручне керування, тобто кнопка включить, виключить, і автоматичне.
Автоматично керується. Далі у нас по швидкостям ми розібралися. Далі у нас іде ось три фази, йдуть на спільні до двох двигунів М1 і М2, вони включаються одночасно з захистами. На кожному двигуні автоматичні вимикачі ось захисту стоять з обмеженням струму і навантаження. Так, три фази, тобто М1 і М2 включаються відразу і працюють вони, а двигуни М3, М4 включаються при замкненні контактів КМ5. Шукаємо, ось дивіться, КМ5, підключення другої групи вентиляторів. Бачите, все розписано, дуже легко розібратися. Друга група вентиляторів — це якщо треба додатково щось надути, так, додатково повітря, то тоді, ну, наприклад, влітку використовуються усі чотири двигуни, зимою ми використовуємо 1 і 2, щоб не дуже охолоджувало. Так. Є таке, розібралися. Ну, а це у нас графік роботи, тобто у нас залежність, показана залежність частоти і моменту на валу двигуна, моментів на валу двигуна, в залежності від напруги номінальної. Так, і давайте розберемо коло керування. З катушками ми розібралися. Всі катушки КМ1, КМ2, КМ3, КМ4, КМ5 ми розібралися. Катушка К1. Катушка К1 — це захист. Це захист. Чому це захист? Дивимося. А ось дивіться, бачите? Якщо у нас увімкнений автоматичний режим, і тоді катушка К1 у нас спрацьовує, тобто, ні, стоп, стоп. Якщо у нас, да, захищається, то вона отут обесточується. Якщо катушка К1 обесточується, то тоді отут контакт розмикається і автоматичний режим у нас вимикається. КМ1, оцей контакт виключається. Коли в нас обесточується у нас, коли К4, К5 у нас вмикається. К4, коли додаткові у нас К4 номінальна швидкість і підключення другої групи вентиляторів, коли вмикається, то тоді в нас обесточується К1 от, за автоматичного режиму. І регулятори температури. Дивіться, регулятори температури, чому дві катушки, верхнє, нижнє значення. І тут регулятор температури теж верхнє, нижнє значення. Тут низьку температуру ми контролюємо, тут високу температуру контролюємо. Ну і відповідні контакти. Ага, ось дивіться, К4, К5. Регулятор температури 2. Тобто, коли у нас, дивіться, перевищення К4, К5, бачите, К4, К5, ось якщо оці у нас обидва реле катушки спрацьовують, тобто коли у нас температура дуже висока, перший ступінь і друга ступінь, то тоді у нас розмикаються контакти або нижнє, верхнє значення, це критичні значення, верхнє, нижнє, то тоді К1 виключається, вся система вимикається, і тоді розбираємося, або пішло сильне переохолодження, або навпаки дуже сильне перегрівання, і захист у нас спрацьовує. Отак працює у нас К1 катушка, тобто це захист. Ось вона, бачите, на основне живлення вимикається. Далі у нас ручне, ну тут описано ручне і автоматичне керування, детально можете ознайомитися. Автоматизація роботи компресорних. По компресорних установках давайте трошки пройдемося. Ось такий цікавий у нас є. Це спеціальна апаратура керування компресором, яка контролює тиск у нас. Тиск у нас піднявся, ось повзунок пішов до контакта 4, замкнувся, вимикається у нас. Якщо у нас тиск знижується, так, це у нас виконавчий механізм манометра, так, то що вимірює тиск. Знизився тиск, відповідно, тільки навпаки, ось в оцю сторону. Так, в оцю сторону тиск зріс, замикаються одні контакти, зріс, вимикається, в цю сторону упав тиск, навпаки, компресори вмикаються. І так само ось і другий спосіб. Ну, тут один струменний електроконтактний манометр, а тут струменне реле. Те ж саме ось контакти рухаються чи в ліву, чи в праву сторону, вони або замикають, або розмикають контакти, тоді компресори вмикаються чи вимикаються. Описується, як детально це працює. І ось у нас представлена технічна схема компресорної установки. Ну, наші електродвигуни, компресори, забір у нас іде, відкачування, ресівери стоять, манометри, які контролюють тиск, і вони ж тут і вимикають компресори, якщо у нас іде перевищення тиску, якщо не падіння тиску нижче допустимого рівня в цих ресіверах, те ж саме <coughs> йде включення чи відключення. Описано детально, як це працює. Ось ми, ну, от, давайте на схемі, схема автоматичного керування компресорною установкою. Так, давайте подивимося, як же ж працює ця схема. Ну, перше, подивимося. Компресорна установка має два двигуни. Ось у нас ще манометри. Так, як вмикаються мережа А, Б, С, три фази, 380 вольт 50 Гц, трифазний двигун асинхронний, який обертає компресор. Так.
Вал компресора. Так. Працюють ці обидва двигуни, дивіться, і в ручному R, і автоматичному режимі або вимкнений режим. Так. Відповідно, подається живлення на катушку КМ1, яка замикає контакти. І ось тут на катушку КМ2 теж замикаються контакти. Ну і двигун працює. Все тут зрозуміло. Коло керування. Коло керування у нас підключене до фази С і нейтралі, тобто на 220 вольт. І тут у нас команда апарати SA4 стоїть команда апарат, SA1, SA2 це команда апарати на керування саме автоматичне і ручне. А тут у нас це додаткові у нас датчики тут стоять, нижня межа тиску компресора, вмикання компресора, там задвижки закриваються, щоб спрацювали далі. Вмикання компресора другого, сигналізація про несправність, якщо, наприклад, тиск, витримка часу необхідна для збільшення тиску. Так. Там задвижка закривається, тиск піднявся, то тоді задвижку треба відкривати. Ну, і відповідно, там для двигуна, дивіться, яка ситуація. Там, щоб двигун запустити, треба спочатку задвижку відкрити, так, щоб він розкрутився, бо якщо тиск є, то важко йому буде розкрутитися. А потім треба задвижку закривати, поки він набере тиск, потім знову там вона відкривається. Перевищення тиску, відключення компресорів. Ну, от кнопка пуск, стоп тут. А це реле часу тут стоїть. Ну, ось регулювання, в залежності від того, там підрегулювання тиску, підрегулювання. Ну, в основному контроль тиску, до речі, є, ну, тут витримка часу, коли там відкрита засувка, закрита засувка, сигналізація, ну і нема тут, але є там і датчики температури, перегрівання теж може бути така. Далі така схема цікава, достатньо складна. Описано детально тут, я не зупиняюся на нюансах. Хто цікавиться, може почитати. Я потім по кожній схемі я тоді детально ще опис зроблю. Ось, дивіться, яка така складна, цікава схема. Схема автоматичного керування синхронним двигуном поршневого компресора. Але двигун, дивіться, синхронний двигун. Синхронний двигун. Що тут, яка особливість синхронного двигуна? Ось він у нас зліва М1, бачите, синхронний двигун. Чому він синхронний? Тому що, дивіться, на ротор його підключений генератор, так. Генератор обертається двигуном М2. Це асинхронний звичайний двигун з короткозамкненим ротором. Так, асинхронний двигун ось він у нас є. І до нього тут ще до однієї фази, тут Трансформатор підключений струму, так, який контролює, який струм там споживається на обмотки, а це ж статор, на обмотки статора, так, і потім тут захист працює, якщо там напруга якась міняється. Оцим ми регулюємо реостатом змінним, регулюємо струм, який подається на ротор двигуна. Так, ну от у нас компресор синхронний працює. Ну, яка особливість синхронного компресора, взагалі двигуна, що ми можемо, ну, по-перше, частота чітко визначена, вона пов'язана із частотою мережі, яку споживає даний двигун. Ну і що значить випадає з синхронізму, це коли ротор відстав на якийсь час, то тоді вже випадає з синхронізму і ротор тоді зупиняється, не обертається. Да? І от, щоб набрати синхронну цю частоту, треба там або міняти частоту від мінімальної до номінальної, або ж розкручувати ротор спеціальними, там, або переключати його в режим асинхронного двигуна з короткозамкненим ротором. Ну, є різні є способи. Це ви вчили, я на цьому не зупиняюсь. Так, керування. Знову ж таки, автоматичний вимикач, бачите, керується через QF, Q1. Q1 зараз знайдемо ми ці катушки. Так. І у нас і двигун асинхронний М2, КМ2 замикається. Так, це у нас і давайте по колу керування пройдемо, воно достатньо складне, ми тільки елементи назвемо. Електромагніти вмикання високовольтного вимикача, так, сигнал на електромагніт вимикання високовольтного вимикача, тобто вмикання-вимикання, сигнал на електромагніт вимикання високовольтного вимикача, далі вмикання приводного двигуна генератора збудження, так, оце ж його цього G1, далі автоматичне вмикання М1, контроль тиску магістралі, реле автоматичного відключення, так, і сигнал на електромагніт вимикання високовольтного вимикача, ну, це сигнальне реле контролю пуску, контроль тиску масла, шунтування резистору колі збудження, електромагнітне вимикання високовольтного вимикача. От такі елементи є. Ну і відповідно по ньому описання ось є. Я, як буде час, я запишу відео, як детально працює ця схема, мається на увазі керування. Схема керування. Так. І додатково це я таку знайшов схемочку цікаву. Схемочка — це електрична принцип управління вентилятором випарного конденсатора. Так, ось така схема цікава. Ну, що ми тут бачимо? Наш двигун трифазний, синхронний, ось він підключається до одних ліній, до нього живлення через другі лінії. Тут ось стоять захисти, додаткові якісь блокування стоять.
Реле часу, вимірювання різних параметрів здійснюється. І датчик тиску конденсації пари, ну, це якісь холодильні установки. Так, і ось коло комплекс конденсатору, коло керування вже таке цікаве є. Так. І таблиця у нас, де що, які елементи в цій верхній схемі розписано. Це з частотним регулюванням. Так. Ну, про частотне регулювання, частотники, як ви, студенти, любите казати, так. І додаткова схема, ось я залучив, давайте подивимося, такі простенькі схеми, але тут більшість з них з автоматичним регулюванням. Так, ось двигун асинхронний трифазний, теплові реле і автоматичне ручне керування, так, через кнопки, як працює автоматика, які захисти стоять, ось показано. Ну, запобіжники, зрозуміло, ось переключення на автоматичне, на ручне регулювання. Те ж саме аналогічно ось двигун наш, так, КК, ось наш катушка КК, яка регулює, ну і додаткові якісь схеми захисту і регулювання, додаткові, скажімо так, примочки, які контролюють роботу саме цього двигуна, чи обмежують його, чи вмикають. Те ж саме автоматичне ручне, ось переключається, коли автоматичне, коли ручне, і РТ якийсь, ну, температурний датчик, ось є його контакти. А це, певно, цей датчик є. Описання нема, ми читаємо схеми із того, що є. Далі тут показано у нас два двигуни, М1 і М2, вони замикаються контактами К1, а другий двигун через К2 катушки, переключається знову ж таки на автоматичне, на ручне, і додаткова схема, яка забезпечує саме автоматичну роботу, які датчики стоять, ось їхні катушки, контакти спрацюють, і вони тоді регулюють дуже детально, переключається робота. І ще одна схема роботи двигуна. Схема роботи двигуна. Що тут цікаво такого цікавого, ну, теплові реле. Вмикається КМ1 контакт ось через оцю катушку, а ця катушка вмикається, якщо замкнутий КМ2 контакт. А КМ2 контакт ось у нас на оцьому колі є, бачите, через трансформатор живлення. КМ2 вмикається ось катушка, тобто спочатку ця катушка вмикається, а тоді ця катушка вмикає цей контакт, а тоді вже цей контакт Замикає цей контакт КМ1, тоді двигун працює, якщо, звісно, живлення є у мережі. Ну і ось кнопка у нас пуск, ви знали, думаю, ось кнопка стоп. Додатково ще є К1, це якесь зовнішнє регулювання постійного струму, можливо, датчик який стоїть. І ось замикає цей контакт, якщо вже у нас на включення на автоматичне регулювання поза кнопкою. Бачите, поза кнопкою пуск і стоп є теж якесь живлення. Така цікава схема. І це я спеціально такі дві схеми лагідного пуску, я його так називаю, або пуску, коли двигун підключений вже до механізму і спочатку розкрутити достатньо складно, важко і йде двигун запуск з перевантаженням, тому використовую тут такі схеми, їх багато, ну я от дві знайшов, такі представив. Перша схема — це коли у коло живлення включають додаткові резистори, відповідно, напруга знижена, подається на двигун, двигун розкручується з меншою напругою, а потім закорочується. Ось цими контакт К. Спочатку включаються контакти К через резистори, получають живлення наш двигун трифазний синхронний короткозамкнений, а потім закорочуються ці резистори і двигун вже повне живлення отримує. В другому випадку у нас спочатку живлення теж контакти К замикаються, іде через автотрансформатор, автотрансформатор знижує напругу, так, і це живлення йде на двигун трифазний синхронний, а потім цей трифазний трансформатор закорочується контактами КУ, і тоді вже повне живлення отримує. Ну, РТ, теплові реле захисту, зрозуміло. Тут література і питання. Все, дякую за увагу.